Скоре три можна порівнювати із дизельними, так називаємо, автомобілями. І, відповідно, найбільше до нього схожий це є Скоре два. Він просто більш простіший, іншу комплектацію має, менше функціоналу. Ну і також частково і можливостей. Це вже в нас бензиновий двигун, у нього свої переваги, а саме краще в сухих чорноземах вишкрябувати на полях, більш просте сприйняття, але менш чутливий до дрібних цілей і має гіршу якість розпізнавання цілей, особливо відсіву заліза в порівнянні з тою же серією Скорика. Ну, відповідно, тут і за себе і частоти відповідає, тут до п'ятнадцяти кілогерц, тут до сорока кілогерц, відповідно, чутливість до дрібних цілей буде краще в серії Скоре. Далі дивимося по ґрунтах, якщо вони змішані, більш легкі, неоднорідності багато, краще використовувати Скоре. Якщо більш однорідний, класичний там чорнозем, класичний там чистий пісок в тому числі, буде краще відпрацьовувати саме Simplex Ultra. Якщо місця дуже засмічені, відповідно кращий дискрим будуть мати даний прилад і користуватися на пляжі чи по дрібних цілях, акцентом вже зрозуміло. І стабільність на солях чи якихось окислених ґрунтах буде краще в даних приладів. В Сімплекса будуть втрати менші в замерзших ґрунтах чи більш сухих ґрунтах. Скоро буде більш чутливий до перешкод магнітних полів, це телефонні вишки в тому числі, і самі телефони. Сімплекс більш чутливий до перешкод там, залізної дороги чи високовольтних ліній. Для пошука острих залізних цілей краще використовувати саме серію Скоре, бо в Сімплексі ці сегменти початкові закриті, це дещо спрощує пошук, але, як бачимо, коли є потреба в такому, то потрібні вже другі прилади. Технології так дизельні назвемо, ось і можна далі по цепочці йти аж там до сорока чотирьох тисяч. Вони більш чутливі до дрібного, але менш чутливі до крупних там мідних монет, да, складних, які в кінці шкали. А от Simplex і ці прилади навіть взяти на тій частоті п'ятнадцять кілогерц, Simplex буде переважати на ці цілі більш крупні, які попадають в самий кінець шкали. Simplex більш простіший і легший для сприйняття по самому класиці сигналу, а Скоре має більш протяжний сигнал, але більш інформативний. Цінова політика шістнадцять тисяч гривень. Акція зараз подарунок катушка снайперка або велика. Аналогічна акція і в Скоре, але вже не шістнадцять, а сімнадцять з половиною. Це саме Скоре два, або ця, або ця катушка на вибір йде в подарунок. Ну і базово, звичайно, в комплекті. Що стосується Скоре три, то там є в комплекті і навушники, і ось ця катушка, і, звичайно, класика.